Виконком розпустили, а екс-секретар міської ради Наталія Леонченко мало не стала екс-заступником міського голови. Такою була двадцять восьма позачергова сесія міськради, що відбулася з ініціативи депутатів одинадцятого грудня. Питання щодо розпуску виконкому розглядалось двічі. Рішення прийняли в результаті поіменного голосування.
Виконавчий комітет в тому складі, як він є, він не представляє саме оцій депутатський корпус, який знаходиться в цій сесійній, сесійній залі. Він не несе відповідальності перед громадянами, тому що деякі особи не зрозуміло, по якому принципу туди були підобрані.
Повторне голосування було порушенням регламенту, зауважив Володимир Дебой, та було здійснене під тиском на депутатів. Питання, якого попередньо не було у порядку денному, Дебой назвав провокаційним і покликаним дестабілізувати ситуацію у місті.
Ця ситуація зможе створити ще більшу напругу на фоні ситуації в державі.
Нічого спільного з неякісною роботою виконкома і рішенням сесії немає, каже міський голова. Жодних конкретних зауважень до роботи виконавчого комітету депутати не зазначили.
Це робилось потаємно шляхом зговору, шляхом зради частини депутатів-регіоналів, які, можливо, себе не знаходять в цьому житті або прагнуть бути заступниками, але про це не говорять. Я думаю, що єдине бажання – це покерувати міським головою, це дотягнутися до якихось своїх благ і ресурсів, але я цього не допущу, поки буду на посаді міського голови.
Володимир Дебой переконаний, депутати, які голосували за розпуск виконкому, керувались виключно власними вигодами, як це було і в минулі роки.
Одинадцятий рік не влаштовує виконком. Щось хтось не вкрав, щось хтось не зміг доторкнутися до ларьків, майна, не зміг побудувати процедуру якогось відчудження того, що він хотів. Виконком переформатовуємо. Входить частина опозиції. Працюємо нормально, задовільняємо. дві тисячі дванадцятий рік не задовільняє секретар. І знову ж ту когорту жалюгідну так званих регіоналів. Знову таки їх голосами це відбувається. І сьогодні дві тисячі тринадцятий рік, знову ж таки, ну така, знаєте, зимова депресія чи зимова активізація, яка будоражить сьогодні людей. Це заговор і шабаш, який сьогодні, використовуючи певні домовленості, є в сесійній залі.
З попереднього порядку денного, який передбачав п'ять питань, розглянули лише два. Затвердили звернення до Верховної Ради про внесення змін у здійснення державних закупівель для закладів освіти та не прийняли рішення про збільшення грошових норм харчування у навчальних закладах міста на десять відсотків через його неактуальність у дві тисячі тринадцятому році. До нього вирішили повернутись при прийнятті бюджету на дві тисячі чотирнадцятий. Прослухавши звіт заступника міського голови Наталії Леонченко про якість харчування у дитячих садочках, депутати з опозиції дістали з кишені ще один проект рішення, якому йшлось про звільнення Леонченко з посади у зв'язку з неефективним виконанням своїх повноважень.
Я дану пропозицію поставити на голосування, шановні колеги, не можу, бо це є поза регламентом.
І е, вважаю, що вона не є законною взагалі.
Леонченко залишилась на посаді, а депутати пішли на перерву, повернувшись з якої працювати далі не захотіли. На цьому сесію закрили, не розглянувши інші питання, які спочатку й були приводом для зібрання.